Вітаю, друзі! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Юлія Сеник. І найближчі кілька хвилин я спробую розповісти про те, що вже сталося на цю мить, про найважливіше і те, що точно нестиметься далі. Ютуб для мене новий досвід, тож не судіть суворо, давайте поради, ставте запитання, коментуйте. Ми на все реагуємо, на все відповідатимемо. Допоможіть зробити цей канал справді цікавим. Ваша думка важлива. Ну що, поїхали. П'ятниця, 2 травня, і, значить, у цьому випуску ми розповімо, що стоїть за довгоочікуваною угодою між Україною та Сполученими Штатами. Чи справді вона наближає кінець війни? Розблокування продажу американської зброї вперше після зміни риторики Трампа. Що саме отримає Україна? І все-таки, перш за все, ми розпочнемо, звісно, з України, бо саме тут наше справжнє поле бою. Російська мерзота минулої ночі розносила Запоріжжя. На цю мить відомо про майже 30 постраждалих, зокрема 13-річний хлопчик. В лікарнях 12 поранених, у них контузії, вибухові та різані травми, опіки та переломи, повідомив керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нагадаю, напередодні пізно ввечері рашисти запустили по обласному центру і району 11 ударних безпілотників. Окупант бив по цивільних, пошкоджені житлові будинки, університет, об'єкт інфраструктури, гаражний кооператив. Обстрілювали путінські кати і область майже 600 разів. Загалом від ворожої атаки постраждали 16 містечок і сіл. Московські загарбники запустили по території області майже 350 різних безпілотників, ще понад 200 разів відкривали вогонь з артилерії.
Окрема подяка нашим поліцейським, нашим рятувальникам, які вчора створили і зробили майже неймовірні речі, тому що після майже 1,5 години перебування під завалами вони змогли деблокувати трьох мешканців. Вчора вночі ми проаналізували стан будинку, який було пошкоджено безпосередньо, то він не буде підлягати відновленню, скоріш за все буде знесений, а мешканці отримують сертифікати.
Друзі, і ми не можемо обговорити найгарячішу тему. Зараз це новина номер один. Дійсно довгоочікувана угода між Україною та Сполученими Штатами про створення спільного інвестиційного фонду відбудови. Документ дійсно став політичним проривом і першим кроком до великої гри на стратегічному ресурсному полі. Я хочу вам нагадати такі ключові моменти цієї угоди. Отже, фонд фінансуватиметься і управлятиметься обома сторонами на рівних умовах. Україна вкладатиме 50% доходів від нових ліцензій на видобуток корисних копалин та ренти. Сполучені Штати можуть вносити свою частку грошима, технологіями або військовою допомогою не в сенсі озброєння, а у вигляді обладнання, логістики чи іншої безпекової підтримки. Ну, тут розмито.
Угода охоплює 57 видів копалин від літію, титану та графіту до нафти й природного газу. Кошти з фонду підуть на розвиток видобутку, інфраструктури, переробки, виключно на території України. Важливо. Ратифікація угоди Верховною Радою очікується найближчими тижнями. Законопроєкт уже зареєстровано, і президент Зеленський наголосив, Україна зацікавлена, щоб не було жодних зволікань. Але один важливий момент – угода не містить прямих гарантій безпеки. І тут на гарантіях безпеки я хочу зупинитися окремо, бо саме на них наполягала українська сторона. А що ми маємо у підсумку? Угода – це дійсно мільярди інвестицій, але, ну, будьмо відверті, точно це не бронежилет Україні. Ось Reuters прямо зазначає, я хочу процитувати, угода не забезпечує гарантій безпеки, про які просила Україна. Замість формулювань у стилі 5 статті НАТО, хоча б двостороннього оборонного договору, ми маємо сухі факти. Немає прямих зобов'язань Сполучених Штатів захищати Україну, немає жодної згадки про присутність американських військ і немає жодного натяку на оборонні бази. Тобто допомога так, але не людьми. Розвідка, обладнання, супутникові дані теж так, але не чоботи на землі. І, правду кажучи, цього не варто було очікувати, знаючи всю попередню риторику Трампа та його оточення. Дійсно, все виглядає так собі розмито на цей момент. Чітких гарантій поки що Сполучені Штати не дали, чи дадуть, це вже якби питання риторичне, але точно є інший бік. Тут сигнал Путіну очевидний. Америка заходить у наші надра і виходити не збирається. І тепер Путін, кривавий диктатор, москальня, має двічі подумати, перш ніж бити по об'єктах, де є американські гроші. Друзі, от як ви вважаєте, чи стане така присутність Америки реальним стримуючим фактором для Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Звідси далі окремо ще одна резонансна новина. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вперше погодився на продаж зброї Україні. Поки що на суму 50 мільйонів доларів, тобто поставки зброї зі Сполученими Штатами розблоковано. Пам'ятаєте, раніше багато хто взагалі припускав, що Трамп припинить військову підтримку. Але на сайті Конгресу вже з'явилося офіційне підтвердження про надання послуг оборонного призначення. Йдеться саме не про безоплатну допомогу, як це було за Байдена, а про прямий комерційний продаж озброєння, який дозволила адміністрація Трампа. Це, безумовно, ще один сигнал. Сполучені Штати не відмовляються від співпраці з Україною. Але ось такий важливий момент. Тут важливо дійсно розуміти, продаж зброї не є формальними гарантіями безпеки. Це підтримка, але все ж не зобов'язання.
Давайте проговоримо, от яку саме зброю планують надати Україні за оцих 50 мільйонів. За попередніми даними, як пише The Guardian, йдеться про невеликий пакет озброєння, який може включати, ось я перерахую, легке озброєння, боєприпаси, протитанкові засоби, безпілотники тактичного рівня, системи зв'язку та управління, запчастини та ремонтне обладнання. Що ж, ну це точно не масштабна система ППО чи важке озброєння, яке нам так потрібно. Скоріш за все, це точно тестовий пакет, щоб зберегти співпрацю та відкрити канал саме комерційних поставок. Зброя постачатиметься через контракти між Україною та приватними американськими компаніями зі схвалення Держдепу Сполучених Штатів. І на цей момент ще йде досить багато погоджень, ще багато деталей дійсно невідомо. Однак міжнародні оглядачі пишуть, що і Сполучені Штати, і Україна в якійсь мірі дійсно отримали бажане. Нам розблокували поставку зброї, а Трамп зі свого боку матиме можливість сказати своїм виборцям: дивіться, я не Байден, я не даю нічого безкоштовно, подарунки скінчилися. Хочу ще повернутися до реакції Білого дому на угоду. У Вашингтоні, звісно, прогнозовано, на все це дивляться прагматично. Там наголошують, економічна безпека – це теж національна безпека. Жодна компанія чи держава, які підтримують російську агресію, не зможуть долучитися до проєктів. А поки відомо, інвестиції підуть на нові підприємства, відбудову зруйнованих міст і розвиток приватного сектору. Контроль порівну. Троє українців, троє американців у правлінні компанії. Сполучені Штати отримують право першочергово викуповувати видобуті ресурси або визначати покупця. Угода, кажуть, у Вашингтоні вигідна обом сторонам, бо посилює стратегічне партнерство. Ось держсекретар Марко Рубіо заявив прямо: підписання угоди про корисні копалини – це важливий крок до завершення війни Росії проти України. А речниця Білого дому Керолайн Левіт підкреслила, це перше подібне економічне партнерство, спрямоване на відбудову та на довгостроковий успіх України.
Saw yet again why President Trump is our deal maker in chief.
Послухаймо пряму мову.
Ready to sign. Ukrainians decided
This is a
Це
last night.
first of its kind economic partnership for the reconstruction and long-term economic success of Ukraine that both the United States, will greatly benefit from.
партнерство демонструє, що Сполучені Штати зацікавлені забезпечити вільне, мирне і суверенне майбутнє для України. Президент Трамп мав чіткі наміри з самого початку. Він хоче припинити жорстокі вбивства у цій війні.
This partnership represents the United States taking an economic stake in securing a free, peaceful, and sovereign future for Ukraine.
І ця угода показує, наскільки президент прагне забезпечити справді тривалий мир.
This partnership
Друзі, ми так гарненько пройшлися по цій угоді, але давайте все ж підсумуємо. Ця угода – це дійсно сигнал. Україна показує себе як відповідальний конструктивний партнер, відкритий до співпраці, а на відміну від Росії, яка ігнорує вимоги цивілізованого світі і все глибше занурюється у ізоляцію. Але чи перетвориться ця угода на реальний щит, чи наближить закінчення війни, покаже час і розвиток подій. А як ви вважаєте, ця угода, вона реально зміцнить оборону України, чи це лише політичний жест? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Поки на передовій кожен день на вагу золота, доки тривають схвалення угод, українські захисники стримують ворожу навалу по усій лінії фронту. Майже 200 бойових зіткнень зафіксували за минулу добу, повідомляють у нашому генштабі. Покровськ, Костянтинівка, Лиман, Торецьк, Часів Яр – містечка на сході, які щоденно потерпають від російських авіанальотів, артилерійських ударів. Тут ворожі FPV полюють і за військовими, і за цивільними. Найбільше зусиль ворог продовжує зосереджувати на Покровському напрямку. Тут нашими відбито понад 60 штурмів. Ще 27 разів москальня атакувала на Лиманському відтинку фронту безуспішно. Бавовна у Криму. Масована дронова атака. Місцеві кажуть, вибухи лунали біля військових аеродромів та інших армійських об'єктів. За інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», усю ніч бахкало в Севастополі, Джанкої, Саках, Новофедоровці, Качі. Російське Міноборони визнало атаку, мовляв, знищили над півостровом 121 український безпілотник. Та місцеві телеграм-канали публікують відео, де після вибухів щось горить. На нічний дроновий удар по військових об'єктах окупованого Криму відреагував керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
Безпеки в Чорному морі. Росія, як і за СРСР, розглядає Крим в якості військової бази, і це пряма загроза для судноплавства. Також з тимчасово окупованого півострова здійснюються удари по українських містах. Вибухи в Криму на воєнних об'єктах є виключно складовою безпеки.
Друзі, і це була остання інформація цього випуску. Я вас прошу, підписуйтесь на Факти Live, коментуйте, ставте питання, ваша думка важлива, розвиваємо український Ютуб. А загалом, якщо підсумувати, що ж, угоди підписані, поставку зброї розблоковано, але допоки вона доїде, головне, ми не здаємося. Бо війна точно не поставлена на паузу. Швидкого її завершення навіть найоптимістичніші експерти не прогнозують. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс теж про це каже. І щодня саме наші захисники стримують путінських терористів. І саме наші воїни – це наша головна надія, головна наша сила. Бо саме завдяки ЗСУ ми маємо шанс боротися, можливість говоритись, домовлятися і вірити в перемогу. Що ж, тримаємося, боремося. Я вам дякую за увагу. Слава Україні!